Ви сьогодні прийшли на захід, який ось таку назву носить: науково-практична конференція «Успадкування та популяризація історико-культурного надбання Волинського Полісся». Під такою спільною назвою це у нас сьогодні проходить сьома конференція. І заснована вона в 2007 році, коли в відділі культури виконавчого комітету Кузнецовської міської ради.
Тож я бажаю, щоб ми з вами долучилися до цієї справи і активно вивчали історію нашого краю, культуру нашого краю. От. Ну і зичу всім учасникам конференції щастя, здоров'я, успіхів, натхнення і великих звершень в ім'я нашої славної неньки України.
Дякую. Щиро вітаю всіх присутніх в цій прекрасній чудовій залі. Перш за все хочу подякувати Юлії Потапівні за те, що, будучи вже не працівником відділу культури, але все-таки людина, яка має справу, яка має, ну, мабуть, бажання, яка живе цією справою, вона завжди знайде можливість для того, щоб реалізувати її далі і далі продовжити. Тому дякую вам і дякую всім тим, хто прийшов сьогодні на нашу зустріч. А я думаю, що вона сьогодні у нас буде надзвичайно цікава.
Оскільки ми в центрі дозвілля, центр дозвілля нам підготував два художніх номера, і зараз ми їх подивимося. Я думаю, вам буде приємно.
Ще одна учениця 9 А класу Марина Гапонова, науковий керівник Тамара Борисівна Валюшко. І Марина нам підготувала таку цікаву працю «Село Городець. Культурна столиця Західного Полісся 19 століття».
Сьогодні село Городець, воно практично нічим не відрізняється від інших сіл Володимирецького району. Проте раніше воно було відоме не лише за межами Полісся. Взагалі, перша згадка про дане село датується у 1492 році, коли взагалі саме село було під владою князя Олександра Гольшанського. Періодом з 14 по 20 століття власників Городецького маєтку було безліч. Спочатку воно було під владою Острозьких, а згодом через декілька років воно перейшло під владу Юзефа Урбановського. У Юзефа Урбановського було двоє синів, і відповідно його молодший син Антоній Урбановський, одружившись з Ельжбетою Урбановською, і отримав у спадок цей маєток. Саме бібліотека, вона була дуже відомою у маєтку Урбановських, тому що періодом до 1836 року бібліотека містила у собі понад 10 тисяч томів видань. Уже періодом до 1846 року бібліотека вміщувала у собі понад 30 тисяч томів видань. Це були видання майже у всіх відомих друкарень Європи того часу. Відомою постаттю, яка значно поширила цікавість до маєтку Урбановських, який знаходився у Городці, це був Юзеф Ігнаци Крашевський. Це була доволі цікава постать. Деякі історики та дослідники порівнюють його з українським Тарасом Шевченком. І відповідно, що стосується самого Крашевського, то він випустив саме дуже багато видань про саме село, але про саме село і сам маєток, і саме за часи свого перебування у даному селі, і про свої відносини з самим Антонієм Урбановським. Проте, на жаль, дані книги, вони ще не перекладені на українську мову, проте у майбутньому цією справою хоче зайнятися Віктор Мазаний, який також народився у селі Городець та доволі завзято захоплюється саме історією. Все.
Дякуємо тобі, Марина. Серед науковців, які постійно з нами вже на сьомій цій конференції, є Ніна Степанівна Мельник, завідувач бібліотеки профтехучилища. Вона також родом із села Городець. І оці всі праці, які ми видаємо, ми провели конференцію, видали працю. Тут про село Городець у нас дуже багато. І коли вийде спільна одна книжка, то про село Городець там уже є дуже багато. Ніна Степанівна, ми просимо вас. Ніна Степанівна сьогодні нам підготувала працю про Відзначення в селі Городець 70-річчя утворення УПА.
Але організувати супротив німецьким загарбникам, українським націоналістам вдалося не зразу. Можливо, зіграло свою роль те, що вони, частина вищого керівництва і організації або перебувала вже тоді в ув'язненні, або була фізично знищена перед війною. І тільки у 1942 році під егідою ОУН-Б почали формуватися озброєні загони, що мали на меті захищати місцеве українське населення Волині та Галичини від німецьких карателів, від польських націоналістів, від радянських партизанів і від бандитських груп. Оце стільки ворогів бачили наші повстанці кругом себе. Датою створення Української повстанської армії УПА офіційно вважається 14 жовтня 1942 року. І хоча насправді конкретно в цей день фактично нічого важливого не відбувалося. Але якщо не враховувати декілька таких маленьких сутичок та перестрілок, то першим бойовим хрещенням Української повстанської армії став саме бій поблизу села Городець на Рівненщині з німецьким каральним загоном 20 січня 1943 року. 14 жовтня 2012 року в селі Городець вперше самим населенням було відзначено 70-річчя створення УПА, і я та інші небайдужі наші земляки взяли участь у вшануванні загиблих і похованих в урочищі Тріщава воїнів УПА біля села. Зараз це вже свято всієї України, воно називається День захисника України. В цей день вперше було освячено могилу, хрест на могилі, який ви бачите, загиблих воїнів, поховання яких ретельно приховувалося, зважаючи на тодішні реалії. Знала про нього оця стара сільська жінка посередині, а на той час зв'язкова УПА пані Мельник Опанаска Михайлівна, 1934 року народження, що мала на той час 9-10 років, і яка розповіла учасникам і нам скорбного мітингу про свою участь у тих подіях та подвиг і мужність похованих. Вона була ініціатором встановлення хрестів на похованнях. Уявіть собі, стільки років людина знала, де поховані. Вона розказала, що у братській могилі на Тріщеві зразу було поховано 9 повстанців. Але після боїв у різні роки там відбувалися ще захоронення убитих, і зараз там покоїться 14 загиблих повстанців у радіусі 50-100 метрів від цього основного місця поховання, основної могили поза огорожею. На кожній із цих поодиночних могилах зараз теж встановлено християнські хрести.
Раїса Константинівна, заслужений працівник культури і директор, завідувач цього музею. І сьогодні вона сама приїхала з працею про ткацтво на Волинському Поліссі.
Я хочу презентувати таку книжечку, яку ми зібрали. Це спогади учасників УПА. Я хочу підтвердити слова Що саме дуже важко збирати в людей такі спогади, тому що вони в них визивають біль і, звичайно, тяжесть така. Але в цій книжечці дійсні факти, спогади учасників УПА, це Сарненського і Дубровицького району, які входили тоді до Сарненського повіту. Ось. Також в цій книжечці тут пісні, повстанські пісні, записані від тих людей, в яких ми збирали. І хочу підтвердити, що дійсно люди боялися. Люди боялися, тому що були такі часи, за часів радянської влади не можна було ще навіть розкривати і навіть розкривати ці події. І іноді так збираєш такий матеріал, і вони обов'язково кажуть: «Ну, не пишіть прізвище тільки моє, не пишіть, не опублікуйте цей матеріал». Ну, але ці люди вже дали згоду, тому ці спогади, тут дуже є цікаві такі моменти і факти. Тому до вашої уваги ця книжечка, і ви можете її придбати. Я перейду більш такої легкої справи, тобто до етнографії. Це ткацтво на Волинському Поліссі. Одним з найдавніших народних промислів є ткацтво, історія якого сягає в далеку давнину. Про це свідчать численні археологічні дослідження, розкопки і все це, те, що ми знаходимо у працях. Людство навчилося прясти з волокнистих рослин ще в період неоліту. Рибалки кам'яного віку ловили рибу сітками, зробленими з ниток. Мисливці тенетами ловили птахів і зайців. Пряслиця, мідні й бронзові голки, гачки, грузила стали необхідними знаряддями праці. Про це свідчать, як я вже сказала, археологічні знахідки. Тканина, сукно йшло на виготовлення одягу та оздоблення житла. Ткані вироби мають просте переплетіння, це в основному називається рядовим полотном. Селяни повсюдно сіяли технічні культури, які використовували для виробництва полотна, так і для власного вжитку, так і для продажу на ринку. В селах Полісся найбільше сіяли льон і, звичайно, конопля йшла, яка використовувалася для виготовлення тканини. Процес виготовлення і вирощування льону, конопель, був трудомісткий, вимагав багато сил, терпіння, часу.
Дашко Вікторія Василівна, і вона нам розповість про польські військові формування на Волині і Поліссі під час німецько-радянської війни 41-44 років. Будь ласка, Василь.
Доброго дня, шановні учасники конференції. Більше 70 років пройшло після початку однієї з найжорстокіших і найкривавіших в історії цивілізації воєн. В роки радянсько-німецької війни Волинь та Полісся стали каменем спотикання у стосунках між декількома націями. Однією з них були німці, котрі планували зробити Україну своєю колонією, приєднати її до Третього рейху. Це були росіяни, які ніколи не визнавали і мріяли про те, що наші землі будуть входити до складу Радянського Союзу, українці, які ніколи не визнавали, що наші західноукраїнські землі входять до Другої Речі Посполитої, і нарешті поляки. Протягом 1943 року сформувалася структура Волинського округу Армії Крайової. Було створено штаб в Ковелі, комендантом став Казімєж Бомбінський на псевдо Любонь, та створено організаційно-територіальну структуру. Територія була поділена на районні інспекторати, що охоплювали 12 районів, а саме Ковельський, Луцький, Рівненський, Дубенський, Сарненський районні інспекторати. Ними на Волині та Поліссі були створені більше 100 польських баз самооборони. Щоб вам було трошки зрозуміліше, що це таке, то польські бази самооборони створювались між польськими сілами, рились окопи, значить, при них обов'язково повинні були бути польські партизанські загони для того, щоб захищати польське населення від нападів української повстанської армії, а також від нападів німців. Ось їх перші такі пляцовки, як вони називали поляки, виникли в селах Озера, Шахи, Серники, Сверцевичі, Борове, Дубровиця, Вовчиці, Гута Степанська, Добринь, Новосілки, Острівськ, Велюнь, Біла, Комари, Гута Сопачевська, Гали, Стара Гута, Засмики, Білінь. Також до кінця літа 1943 року було організовано 9 польських партизанських загонів Армії Крайової, які об'єднували більше 1500 бійців. Хочу зробити такі висновки, що поляки на Волині і Поліссі були в різних таких військових формаціях, як я вам сказала, але вони воювали в один і той самий час, в одному місці могли воювати з німцями або з радянськими партизанами, в іншому місці вони могли з ними співпрацювати, але мусимо визнати це, що їхня діяльність завжди була направлена проти українського населення і проти Української повстанської армії. Дякую за увагу. Можливо, є якісь запитання?